З миром Божим, нехай Господь благословить вас там, де ви є. В цьому році закінчиться війна, ми поїдемо в Ялту, будемо там святкувати шашлики, але щось цього не відбулось. Чому? Тому що в псалмах написано: до краю землі Бог зупиняє війни. Бог зупиняє, але не людина. І дійсно, в двадцять другому році, в двадцять третьому війна могла закінчитися. Але чому не закінчилась? Тому що в двадцять третьому у нас не стало Бога. Ми змінили фокус на гарну армію, на гарну суперську зброю, на таких класних і надійних партнерів. І в двадцять третьому не стало Бога. І що прийшло? А прийшло, як і пише Єремія, п'ята глава, сімнадцята глава, п'ята глава, сімнадцята глава, п'ятий вірш. Так говорит Господь: проклят человек, который надеется на человека и плоть делает своей опорой, и которого сердце удаляется от Господа. Вот, і тому в двадцять третьому, двадцять четвертому році нас кидають, нас обманюють, тому що ми поставили фокус на інше. Ми Бога замінили на плоть, на їхню суперську зброю. І дійсно, Бог може зупинити цю війну хоч завтра. І нам для цього що треба? Нам треба дійсно прийти до Бога, покаятися, визнати свої гріхи, стати частиною живої апостольської церкви, стати учениками Ісуса, проповідувати це священне Писання до краю землі. І тоді прийде благословення на нашу землю. Тому що в цій же ж главі Єремія, тільки сьомий вірш пише: «Благословен чоловік, который надеется на Господа и которого упование Господь». Тобто, якби, якщо ми зараз поставимо Господа на перше місце, зробимо Його основою нашого життя, Він зупинить наші війни.